Навчити дітей любити свою батьківщину можна, показуючи їм історію країни, її культуру, традиції та досягнення. Також важливо виховувати в них повагу до людей, які зробили величезний внесок у розвиток країни. Так, на зустріч з учнями дев'ятого одеського ліцею завітав військовослужбовець, який багато років тому здобував освіту в стінах цього ліцею, а сьогодні боронить кордони нашої держави.
Це прапор нашого підрозділу, двадцять друга механізована, окрема механізована бригада, третій механізований батальйон.
До Дня українського добровольця на зустріч з ліцеїстами також завітали морські прикордонники, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист нашої батьківщини.
Війна для нас почалась так само, як, мабуть, і для всіх, тільки трошки раніше. У нас вже двадцять третього лютого було оголошено великий збір. Всі прибули, ну і почалась наша служба. Вже в ніч ми, так само, як і вся Одеса, почули вибухи. Вже було зрозуміло, що почалось повномасштабне вторгнення. Відразу всі кораблі-катери нашого загону вийшли в море. Проводилось спостереження надводної обстановки за рухом повітряних цілей, морських. Ну і таким чином ми зустріли також війну.
Морські прикордонники не лише розповіли про особливості своєї роботи, а й дали можливість ліцеїстам побути в їхній ролі та відчути себе справжніми героями.
І будеш дивитися, ти будеш бачити набагато більше, ніж інший хтось. Да.
Але, на жаль, захоплення малечі перервав сигнал повітряної тривоги, тож учні були вимушені спуститися в укриття, де продовжили спілкування з морськими прикордонниками.
Сьогоднішня зустріч, як на мене, ну, дуже важлива, тим більше, що ми побачили дітей, діти, які нас розуміють на диво, дуже патріотично налаштовані, гарно виховані. Ну і нам це теж, ну, надає такий поштовх. Ми бачимо, куди ми маємо йти, заради кого ми це все робимо, заради кого ми воюємо і виконуємо свої завдання.
В часи до ковіда і до повномасштабного вторгнення ліцеїсти нашого ліцею багато разів відвідували перший загін морської охорони, де могли познайомитися з специфікою служби моряка-прикордонника, відвідати катери, кораблі морської охорони. Сьогодні наші друзі завітали до нас для того, щоб передати свій бойовий дух нашим ліцеїстам, для того, щоб розповісти специфіку служби в часи повномасштабного вторгнення, в часи повномасштабної війни, для того, щоб продемонструвати ті речі, які допомагають в службі, і дати можливості не тільки почути, але й доторкнутися ліцеїстам до справжньої служби Моряка-прикордонника.
Коли людина відчуває силу своїх корінь, вона стає більш впевненою у собі та здатною досягти своїх цілей. Виховання молоді в дусі любові до своєї батьківщини також сприяє збереженню та розвитку національних традицій, мови та цінностей, впевнені усі учасники зустрічі.